Дитинство. Щасливі і безтурботні часи. Навколо стільки всього чудесного. Краса, живи і радій. Думати так можуть тільки дорослі. Насправді все непросто, адже в дитинстві часто буває страшно. І це нормально. Страх – твій страж. Бояться всі – і дорослі, і діти, і бабусі, і дідусі, і міліціонери, і навіть супергерої. Тільки не всі наважуються сказати про це. А чи знаєш ти, який страх найбільший? Зізнатися у своєму страху. Ну от скажеш ти, що боїшся. Темряви, наприклад, чи привидів. А з тебе сміються. Чи кажуть, ти вже великий? Наче від того, що ти великий, твій страх стане меншим. От слон теж великий, а боїться маленької мишки. Страх потрібен, адже він не лише лякає, а ще оберігає. Хочеш вір, а хочеш ні, але страх – це наш страж, вартовий, охоронець. Страх потрібний, більш того, він корисний. Хоча інколи й може здатися велетенським, як гора, і жахливим, як кровожерний монстр. Навіть найсміливіші люди відчувають страх. Вони сміливі не тому, що не бояться, а тому, що навчилися використовувати страх собі на користь. Альпіністи в горах використовують страхувальні мотузки, а циркові акробати обов'язково страхують одне одного, коли виконують свої запаморочливі трюки. Уяви собі, що страху зовсім не існує.
Гадаєш, це було б добре? Але тоді кожний без вагань міг би засунути голову в пащу лева чи прогулятися під стрілою крана на будівництві. А може навіть узяти і перейти вулицю на червоне світло, не подивившись ні праворуч, ані ліворуч. Можеш не вірити, та якби страху не було зовсім, на землі дуже скоро не лишилось би людей взагалі. Думаєш, це добре? Ні. І ти досі вважаєш, що страх – це погано? Ні, ні і ще раз ні. Страх – твій страж. Часто страх захищає нас від багатьох неприємностей. Але й недооцінювати його не варто. Це відчуття може бути і дуже небезпечним, коли паралізує. Адже страх, точно як лицарські обладунки, може захищати від багатьох ударів долі, а може і сковувати рухи, коли заіржавіє. Аби твій страх обладунок не покрився іржею, за ним треба доглядати. Як? Є 5 головних правил із догляду за страхом. Правило перше. Вір у себе. Пам'ятай, що ти дуже потрібний і важливий для світу, батьків, рідних та друзів. За будь-яким страхом завжди стоїть сила. Людина, що пройшла крізь страх, ніколи не сміятиметься зі страхів інших. Вона стає сильнішою і добрішою. По-справжньому сильна людина завжди добра, а ще вона завжди готова. Це друге правило. Бути готовим означає знати і вміти. Наприклад, щоб не отруїтися грибами, достатньо знати, які з них отруйні, а ще встояти перед бажанням їх з'їсти. Це, до речі, може бути значно важче. Просто спробуй запам'ятати, які вони, і не їж. А от щоб впоратися із хуліганами, треба стати сильним і спритним. Цьому, як не дивно, дуже сприяють заняття спортом. У небезпечній ситуації важливо пам'ятати, що ти сам велика цінність, і треба вміти захистити себе, знати і вміти. Це означає також уявляти свої можливості і вміти реально їх оцінювати. І якщо ти не в змозі впоратися із ситуацією самостійно, важливо припинити думати про те, який у тебе зараз вигляд і як вчинили б інші. Це відбувається з тобою, і тобі потрібно просто виконати правило третє. Клич на допомогу. В одних випадках можна обійтися власними силами, у інших слід звернутися по допомогу до професіоналів. Для гасіння урни зі сміттям вистачить відра води, а от справжня пожежа вимагає втручання фахівців. Але і в тій, і в іншій ситуації важливо пам'ятати правило четверте.
Зберігай спокій. У дійсно небезпечних ситуаціях від сліз та криків користі мало. Тому спробуй заспокоїтись і пригадати. Страх – твій страж. Ось як це зробити. Торкнися руками грудей, зроби кілька вдихів та видихів, так ти заспокоїш емоції. Поклади руки на низ живота і скажи собі: «Я спокійний». Уяви, що ти не валяшка, завжди піднімаєшся, як би сильно тебе не штовхнули. Тоді тобі буде легше згадати все, що може знадобитися цієї миті. І вихід обов'язково знайдеться. Думай, а потім дій. У будь-якій ситуації є кілька секунд на роздуми. Та інколи часу зовсім обмаль, тому потрібно думати швидше. Є проста вправа, яка суттєво прискорить твій мозок. Права рука на ніс, ліва на праве вухо. Розводимо руки в сторони. А тепер навпаки, ліва рука на ніс, права на ліве вухо. Зроби 12 разів, якомога спритніше. І дуже скоро ти станеш приймати рішення швидше. Адже в небезпечній ситуації важлива кожна хвилина. А якщо твій мозок працюватиме як потужний мегакомп'ютер, ти матимеш значно більше шансів виконати правило п'яте. Рятуйся будь-якою ціною. Якщо ти зустрічаєшся зі справжньою небезпекою, всі звичні правила і норми поведінки відміняються. Кричи, бийся, кусайся, якщо тебе намагаються схопити. Галасуй і привертай до себе увагу. Отже, для перемоги над страхом тобі слід виконувати 5 правил. Перше. Вір у себе. Друге. Будь готовим. Третє. Клич на допомогу. Четверте. Зберігай спокій. І п'яте. Рятуйся будь-якою ціною. Ну а тепер, коли ти знаєш всі 5 правил, настав час відкрити тобі головний секрет перемоги над страхом. У будь-якій ситуації знайди те, що залежить від тебе. І зроби це. В одних ситуаціях достатньо просто чогось не робити і піклуватися про себе. Наприклад, обирати безпечні місця для ігор, їсти тільки їстівне, переходити вулицю на зелене світло. В інших ситуаціях важливо знати, що саме треба робити, і бути в змозі виконати це самостійно або з чиєюсь допомогою.
Тоді страх вже не буде жахливим монстром і стане твоїм надійним захисником. А якщо ця порада здалася тобі безглуздою, просто забудь про неї. І згадай, коли вона знадобиться тобі чи комусь із твоїх друзів.